У Лопушанах Зборівського району мешканців лишилось небагато.
Колись було двісті п'ятдесят номерів, а зараз нам все, все десь сорок п'ять хат таких. І то вісімдесят відсотків дев'яносто такі бабці, що на двох, от бачите, на двох палках ходять.
Та незважаючи на свою малочисельність, село є одним із найпатріотичніших, адже саме тут з'явився перший у районі пам'ятник Небесній Сотні та героям АТО. Ініціатором зведення меморіалу став уродженець Лопушан Степан Процик. Як розповідає сам, тут будує вже протягом семи років.
Мені подобається щось зробити, що може людина йшла і могла перехреститися, щось задати Господа Бога. І от тут теж я одного разу був в церкві, коли почався Майдан. І так ми з священником поговорили, і мені щось так то все запало в душу. Але коли загинув приймак Василь, я був на похороні, така погода негарна була. Я ще взагалі задумав побудувати такий пам'ятник.
Загорівшись ідеєю, Степан Григорович збирав гроші скрізь, де міг, бо встановлення пам'ятника виявилось справою недешевою. Лише допоміжні роботи тягнули більше витрат, аніж виготовлення та зведення самого обеліску. Гроші доводилось збирати у місцевих людей, депутатів, меценатів та небайдужих.
Кожен вклав свою якусь лепту все, кожен там по, по мірі можливості допоміг фінансово, хто, хто допоміг з довозом, хто допоміг з організацією там коштів, хто поміг іншими речами, але кожен долучився, хто роботу, як місцеві односельчани, тому що вони за роботу тут що робили, там робили бруківку, клали інші речі, господарювали тут на території, вони за це коштів не брали, вони своїми силами це все робили, свої, тратили свої зусилля.
Відкривати пам'ятник Небесній Сотні та загиблим бійцям АТО у Лопушани приїхали учасники Революції Гідності та антитерористичної операції родом зі Зборівщини. Із села Озерянка серед інших прибув Василь Ковальський. Чоловік відслужив під час другої хвилі мобілізації, зараз на контракті у Тернопільській сорок четвертій бригаді.
Не знаю, ну затягнула армія. Багато хто тікає тут. Ну треба комусь йти, правильно?
Військовослужбовець говорить із тремтінням у голосі. Каже, встановлення такої пам'ятки – нагадування про тих, хто заради країни попрощався з життям.
То треба, бо тут ну, багато людей, хто зараз захищає Україну. Є. Майже в кожному селі є такі люди. І є такі, що додому не вернулися.
Із мешканців Лопушан ні на сході України, ні під час Революції Гідності не загинув ніхто. Родом звідси був Василь Приймак, який поклав життя у АТО в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте патріотичне село пам'ятає про усіх, хто віддав своє життя за волю України.
Це є та пам'ять, яка дає натхнення майбутньому поколінню і нам, щоб ми жили, щоб ми молилися, пам'ятали і особливо, щоб не було більше тих пам'ятників, але щоб був мир, спокій на нашій неньці Україні.